Привіт! Сьогодні розповім тобі казку про те, як звірята раділи дощику. Якщо ти не підписаний на канал, то скоріше підписуйся, щоб не пропустити нові казки. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє, здивувався борсучок. Та всі радіють, піди подивися. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона у мене така чистенька і блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Знайшов до неї борсучок та й питає: А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка, зайшов і питає: А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. А то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там, ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що, навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. І справді, а я була засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.